Будемо оживляти акумулятор в зарядному блоку зарядній станції Sunlarix. От вона повністю заряджена, а показує нам тільки 3 поділки замість 5. В попередньому відео я записував, як її розбирати. Відкриваємо. Тут стоїть отакий акумулятор. Від'єднуємо його. Знімаємо всі заглушки. Щоб було краще видно, зараз я розверну, щоб ви подивились, який це тип акумулятора. Свинцевий він, свинцево-кислотний. От бачите, це AGM LPM 7,5 ампер годин. От відкрили ми. Що нам для цього знадобиться? Спочатку треба, ну, тут і так видно, що баночки там сухенькі. Будемо зараз доливати туди дистильовану воду. Таку вода дистильована, хто де купить. Нам знадобиться шприц. І зараз будемо доливати. От зразу пропоную такий метод. Набираємо зразу 10 кубиків дистильованої води і починаємо. Ну, всі банки сухі, якщо б ми подивилися. Починаємо з однієї і на ній експериментувати. Якщо вода випарувалась, то вона рівномірно десь більш випарувалась скрізь. Вводимо в одну банку 10 кубиків дистильованої води. І бачимо, що він зовсім сухенький. 10 кубиків туди влізло. От, і тоді беремо і дивимося, чи покрила у нас. От ми бачимо, що якраз 10 кубиків покрило у нас пластини. <clears throat> От. Ну і тепер треба з кожною банкою десь на таку кількість орієнтуватися. Переливати не треба, але ми бачимо, що там вже зверху є водичка. От як посвітить туди. Тобто пластини вони повинні бути занурені у електроліт, але не переливайте їх, бо там технологічні є об'єми для того, щоб гази виходили. І так робимо з кожною банкою.
О. Подоливали ми сюди 10, 10, 10, 10. Сюди влізло 12, 11. Чомусь оці банки біля контактів більше потребують води. От. Зараз він у нас повністю заряджений. Це акумулятор 7,5 ампер годин. І ми його будемо розряджати. Оці заглушки не будемо поки закривати взагалі, а накриємо корпусом, все підключимо. І потужністю 30 Вт будемо розряджати десь до 10 вольт, або поки перестане працювати навантаження 30 Вт. От, а тоді треба ще один-два рази зарядити його, щоб він вийшов, ну, щоб весь електроліт перекипів, воно все питалося. Тоді ще раз подивитися, чи є водичка, можна знову подоливати. От, а тоді вже закривайте цими ковпачками і надівайте зверху кришечку. Якщо воно у вас добре тримається, то добре. Якщо тільки єдине, що тут є технологічний отвір, ось бачите, щоб виходили гази, то його, якщо кришка не тримається, ви перемотуєте якимось скотчем, то треба, щоб ці отвори були відкриті, щоб ці гази виходили. Гази ці небезпечні, зразу вам скажу, це водень. Тому він ще й вогненебезпечний. Ну, щоб він спалахнув, це тут дуже велика концентрація треба, але <clears throat> не зволікайте на це. Дякую за увагу. Тому в якості навантаження ми будемо використовувати отакий телевізор. Вон на 12 вольт. І до нього ще роутер. Ну, роутер небагато. Не перепутайте, не давайте 12 вольт на роутер, бо я вже так один спалив. Ну, для роутера взагалі підійде отаке USB, звичайне. Бо тут в нього є на 1 ампер і на 2 ампера 5 вольт. То це забагато для нього буде. Він показує 12,4 вольта. Роутер запрацював, він наче навіть його не помічає від цього. От, а тепер включаємо наш телевізор. І зараз якраз нема світла, будемо його розряджати. Корисне з приємним.
Ну, от він запрацював, телевізор. Якщо він до того він десь півгодини міг його тягнути, да навіть менше. А зараз побачимо. Ну, це тільки перша розрядка. Вже його стан поліпшився, він дуже хотів пити. Цей акумулятор.
Не знаєте, де він?
Тоді ще один-два рази зарядіть його, і він вийде, вам ще рік прослужить нормально.